Сім'я волинян виховує десятеро прийомних дітей, шестеро з них мають інвалідність. Алла та Іван Семенюки з села Усичі Луцького району. Прийомною мамою жінка стала у двадцять чотири роки. Історії появи дітей у сім'ї різні. Про хлопця на ім'я Максим Семенюки дізналися із газети. Катя з Сергієм – рідні брат та сестра. Батьків позбавили батьківських прав. Родичі забирати дітей собі не захотіли, тож забрали Алла з Іваном. Схожа історія і в Сашка, який в сім'ю Семенюків потрапив із молодшою сестрою Мар'яною. Із найменших і новеньких у цій родині – Настя. Дівчинка має інвалідність, тож двічі на тиждень відвідує інклюзивно-ресурсний центр та отримує допомогу психолога, логопеда та дефектолога. Нині усі десятеро прийомних дітей називають Аллу та Івана мамою й татом. Маючи стільки доньок та синів, сім'я Семенюків стала дитячим будинком сімейного типу.